Привіт, друзі! Ви на каналі ГотуємоРазом, і я швиденько беруся до роботи готувати цю смакоту. Беремо крабові палички, у мене тут 4 штуки таких досить великих, очищаємо їх від цієї плівочки і будемо нарізати. Я буду старатися нарізати дрібніше, можете нарізати на любі шматочки за смаком. Сьогодні, друзі, готуємо неймовірно смачний салат, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, все просто, все швидко, але буде дуже-дуже смачно. Дивіться, крабові палички ми вже з вами нарізали, все дуже швидко. Беремо мисочку, перекладаємо їх у мисочку. Друзі, поки я тут перекладаю крабові палички у мисочку, якщо ви ще не підписані на мене, підпишіться, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую всім вам за вашу підтримку. А наш наступний інгредієнт, друзі, це помідори. Я сьогодні не готую велику порцію салату, тому беру один середній помідорчик, теж нарізаємо його кубиком. Можете на більші, можете на менші шматочки за бажанням. Нарізаний помідорчик додаємо до крабових паличок. Наш наступний інгредієнт, друзі, це 2 відварних яйця, теж нарізаємо. Можете нарізати більшим кубиком, можете меншим. Я буду такі середні шматочки нарізати. Тепер ще сюди додаємо яйця і, друзі, наш наступний інгредієнт – це плавлений сирочок. У мене ось такий один плавлений сирочок вагою 70 грам. Я, до речі, взяла зі смаком грибів. Досить непоганий, смачненький і навіть додає якогось свого смаку. Тож можете спробувати брати. Я завжди беру вершкові, але з грибами теж непоганий. Натираємо сюди один плавлений сирочок, можете використовувати і два. І спеції за смаком я буду додавати лише суміш перців. Оскільки плавлений сирочок в мене досить солений і, звичайно, я заправляю майонезом. Потрібно це все ретельно перемішати, і наша смакота зараз буде вже готова. Поки я тут перемішую, друзі, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку, за зворотній зв'язок. Ось і все гарненько перемішали. Друзі, я хочу вам порекомендувати, спробуйте, приготуйте цей рецепт. До речі, я ніколи не могла подумати, що крабові палички так гарно поєднуються з помідором. Для мене це якось завжди було навіть трошки дивнувато, але скажу, що це дуже-дуже смачно, всі інгредієнти між собою дуже гарно поєднуються, легко, просто, нічого складного. Готуйте та смакуйте, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.